Як я заробила на цю машину за 3 дні? Все завдяки перегону трафіку з Тіктоку в Телеграм. Для тіпочків, які тільки повилазили, то перегін трафіку – це коли ми перезавантажуємо чужі відео у Тікток та в кінці просимо перейти у Телеграм-канал, і за кожного підписника адміни платять нам від 50 центів до 2 доларів. День перший. Я написала адміну Телеграм-каналу та домовилась про 2 долари за одного підписника. Відразу завантажила відео та пішла відпочивати на пляж. Після цього заїхала у свій улюблений ресторан перекусити. Увечері я подивилась статистику відео та побачила, що воно набрало 700 переглядів та перегнало 200 людей. За це адмін скинув мені перші 400 доларів. Всім привіт! Не знаю, як у вас, а у мене останнім часом майже вся стрічка Тіктоку завалена відео про те, як молоді бізнесмени розповідають про свій заробіток на перегоні трафіку з Тіктоку в Телеграм та йдуть до своєї мети.
Піднімаю перший лям з нуля на перегоні трафіку.
Від нуля до цешки день другий.
З нуля до БМВ день п'ятий.
Як і зробив на цей MacBook за 2 тижні.
Я вже завершив челендж з айфоном за 2 неділі, тепер думаю над наступною ціллю.
Та заробити собі на новенький 14 Pro.
І особисто я вже заплуталась і не можу розрізнити, хто саме каже правду. Ті, хто заробляють 20 тисяч за перші 2 дні перегону трафіку,
На другий день перегону я вже мав 520 доларів, а тобто 19 684 гривень.
або ті, які показують, що на Netflix, Megogo та інших сайтах можна заробити за перегляд фільму по 5 доларів.
Подивився першу серію «Командос», і мені Мегого вже заплатив десь 100 гривень за цю серію. Вчора я заробив 867 гривень, по-моєму. І вони досі шукають людей, які будуть дивитися фільми і залишати відгуки.
Я, як звичайний користувач Тіктоку, вірю і тим, і тим. Адже у сучасному Тіктоці розібратися, хто є експертом, а хто ні, нам, простим людям, реально важко. Та що казати про нас, вони самі вже там між собою сперечаються, хто справді трушний перегончик.
Трошки угораю з тіпочків, які зараз в Тіктокі повискакували, що вони гуру арбітража з Тіктока. Хоча ще місяць тому вони писали мені: "Влад, а чого в мене відоси не залітають?"
Один каже, що він створив 95% тікток-арбітражників, інший навпаки запевняє, що саме він створив цей ринок. Чесно кажучи, після перегляду усіх цих відео у Тіктоці я дуже змотивувалась і також захотіла спробувати цю схему. Тому відразу почала шукати якісь більш детальні відео на цю тему у Ютубі. Якісного контенту було мало, адже це відносно новий спосіб заробітку. Але через деякий час мені все ж таки пощастило. Я знайшла відео, у якому було все те, що я шукала, і думаю, багато хто з вас так само бачив це відео. Вивчивши інформацію більш детально, я дізналась, що автори цього відео не аби хто, а самі засновники ринку перегону трафіку. Я реально була вражена тою легкістю і простотою, з якою вони заробляють перегоном трафіку, і захотіла так само. До того ж, мене підкупило те, що вони показують все на власному досвіді з усіма пруфами.
Сумарно на двох аккаунтах з 18 відео я набрав 22 тисячі переглядів, перевів у TikTok 94 людини та отримую за це 1880 гривень.
Так, можливо, тупим хейтерам не дуже сподобається, що усі їх докази – це нічим не підкріплені циферки. Але я думаю, у наступних відео вони обов'язково виправлять цей момент. І вже точно ні в кого під час перегляду їх відео не буде відчуття, ніби ти дивишся звіт Міністерства оборони Росії, яке розповідає про сотні знищених танків за 2 дні.
не надаючи жодного фотопідтвердження. До того ж, я підказала їм про це в коментарях, але там у Ютубі, мабуть, відбувся якийсь збій, і через деякий час мій коментар загадковим чином зник. Але це 100% якийсь баг Ютубу, у мене також таке часто бувало. Але, окрім мотиваційної легкості, там є ще багато корисної інформації. Наприклад, те, що навіть з відео, які у Тіктоці набирають по 200 переглядів, тобто взагалі не заходять аудиторії, можна отримати багато підписників у Телеграм і заробити на цьому. Чесно кажучи, я такого не знала, і це реально крута інфа, яка змотивувала мене ще більше. Мені навіть стало цікаво, скільки я отримала підписників на Ютубі після того, як моє відео про американські букси отримало загалом десь 7-8 мільйонів переглядів у Тіктоці. І це лише на тих акаунтах, що мені попадались. Якщо коротко, то у відео покроково показується, що хлопець, скачавши luxury відео з Інстаграм та написавши декільком адмінам в Телеграм, заробляє по 600 гривень в день, витрачаючи на це 5 хвилин свого часу. І це саме той заробіток, про який я увесь час мріяла. Тому я для себе остаточно вирішила, що якщо і пробувати цей спосіб заробітку, то лише по туторіалу від засновників цього ринку. Але хочу зробити невеличку ремарку. Якщо ви почули, що для того, щоб заробляти, переганяючи трафік, мало просто скачати luxury відео та написати «переходьте у Телеграм», або думаєте, що треба якось креативно підходити до роботи, то ні. Просто передивіться ще раз відео від засновників цього ринку і викиньте дурні думки з голови. І знаєте, мені прийшла ідея так само популяризувати цю тему і зняти свою версію цього заробітку, де я спробую повторити туторіал з того відео. Заодно з'ясувати, наскільки актуальна ще ця схема заробітку для таких новачків, як я, які от просто подивились відео, почитали додатково телеграми, змотивувались і вирішили спробувати. Давайте вже починати. Перше, що нам треба, це обрати тематику, по якій ми будемо працювати. Так як я роблю все за туторіалом, то я так само зупинюсь на крипті. Далі нам треба придумати текст нашого повідомлення, яке я буду відправляти адмінам. Його ми візьмемо з того ж відео, де розповідають про перегін трафіку, але трохи змінимо, щоб не повторюватись. Наступний крок – це знайти телеграм-канали, які нам будуть платити. Для цього експерти радять пошукати на сайті ТГстат, написати декільком адмінам. Так, телеграмів тут дійсно багато, і хтось один точно погодиться платити мені. Ну добре, давайте починати писати адмінам і подивимося, що з цього вийде. Написавши першим 7 адмінам, мене чекала й перша проблема. Мій телеграм забанили, та тепер я не можу писати людям повідомлення. Дивно, що у відео чомусь не було сказано ні слова про такий нюанс. Але, скоріш за все, вони просто забули або десь на монтажі загубились. Купивши ще один номер, мені все ж таки вдалося створити новий аккаунт, але написавши ще 3 людям з нього, мені знову не пощастило та мене заблокували. Так, ну це вже моя проблема, і самодіяльністю мене ніхто не просив займатись. У відео було чітко сказано написати декільком адмінам, а я вже і так написала 10, і це не декілька, а цілий десяток. Тому давайте подивимось, хто ж мені відповів. І результати мене, чесно кажучи, шокували. З 10 людей мені відповіли 5 чоловік. Ардені взагалі запропонував платити по $2 за підписника. Я була в шоці від такої пропозиції та відразу почала лити трафік на його телеграм-канал, завантажуючи luxury відео. У кінці дня я подивилась статистику і побачила, що я перегнала йому 85 підписників, за що Ардені скинув мені $170.
Так, це реально правда, і я навіть не думала вас обманювати. Тому, якщо хочете, щоб я показала вам, які відео я завантажувала для такого результату, то переходьте у мій інстаграм, там у сторіс я скину вам посилання на мій закритий телеграм-канал, де я ділюсь усією інформацією. Ну добре, я думаю, ви зрозуміли, що усе це відео було трохи наповнене сарказмом. Але якщо серйозно, то особисто я вважаю, що перегін трафіку – це непоганий вид заробітку. Але конкретно такі відео, у яких показують, що все просто, мені здається, лише створюють натовп змотивованих школярів, які тероризують адмінів і розчаровуються у цій темі вже у перший день, побачивши, що все не так вже й легко. І раджу розцінювати ці відео не як реальні туторіали, а саме такий як елемент перегону того ж трафіку у Телеграм або Інстаграм, які майже нічим не відрізняються від відео про заробіток на Netflix.
Ось дивися, я отримав 315 баксів від Netflix за один тиждень.
І до вечора вийшло перегнати більше 300 людей, а тобто 180 доларів за перший день.
Тобто, коли ви дивитесь такі відео, ви думаєте, що ви отримуєте якусь корисну інформацію, а насправді якраз таки і являєтесь тими людьми, кого переганяють.
Но мы лохи или мы не лохи? Я должен выяснить это для себя. Ты лох. А вы? И я лох.
Але все ж таки треба відмітити, що достатньо гарно переганяють. І це якраз те, чому і можна повчитись. Як би там не було, але люди ведуться саме на легкі способи заробітку. І неважливо, то американський Ютуб, букси або перегін трафіку. Головне, щоб це виглядало легко.